Україна як рідна мати. Геннадій Деснянський. Від Донецька до Криму та Львова розпростерлась моя сторона. Знають в світі красиве це слово, Україною зветься вона. Там, де простір безкрайнього поля, від сівби і до самих до жнив, з колоском колихається доля козака, що раніше тут жив. Я ходив по зелених Карпатах, бачив сяйво церков золоте. У віночку на наших дівчатах різнотрав'я казкове цвіте. Україна, як рідна мати, огортає теплом нас своїм. А Шевченко, він буде стояти, збережемо прекрасний цей дім. Батьківщина. Борис Конаков. Що таке батьківщина? Це батьківський дім і лани навкруги, і гайочок за ним. Перший крок по підлозі, перші букви й слова на шкільному порозі, шлях до знань і добра. Вірні друзі з дитинства, вчителя і батьки, і пампушки бабуся, дідусеві байки, тепле сонце і море, і у лісі роса, українські простори, батьківщини краса. Тут коріння історії, слава пращурів наших, вояків і майстрів, хліборобів найкращих. В нас єдина культура і мова, і Бог, запорука майбутніх в житті перемог. Живемо ми і будемо вічно тут жити, і вітчизну від всяких незгод боронити, від рашистів, кадировців, орків поганих. Захистимо всіх близьких своїх, Богом даних. Відіб'ємо у ворога кожну хатину й побудуємо кращу в Європі країну. Бо як мати єдина може бути в житті, так одна батьківщина у нас всіх назавжди.